Лідер – це людина, яка може вести за собою інших та своїм прикладом надихати оточуючих на власні звершення. Однак як досягнути цього? Для початку варто зрозуміти, чи впевнені ви у собі та своїх діях. Така віра у себе виникає ще у юному віці, а формують її наші батьки.
Коли ми своїм дітям кажемо: не бійся, ти зможеш, не бійся помилок, якщо ти щось зробив не так, ми це виправимо, я все одно вірю в тебе. Да? І ми допомагаємо дитині вибудовувати шар за шаром в тому, що і помилки не є чимось таким, що не можна виправити, що кожний досвід негативний – це теж досвід, і я на ньому вчусь.
Однак, якщо все ж у дитинстві ви отримали негативні настанови, які блокують вашу віру в себе, є спосіб подолати це вже у свідомому віці.
Навіть уже в підлітковому віці, да, включаємо цю здатність думати, піддавати сумніву ті слова, думки, які давали нам наші батьки, піддавати сумніву свої думки про себе, да, бо є ж інші приклади. І я думаю, можливо, мені щось потрібно для цього. Да? Чи я хочу це мати, чи цінно для мене бути тим, хто поведе за собою, то я починаю думати, так, що у мене є для цього? Спочатку якась основа, фундамент.
Для того, аби досягнути бажаного та випрацювати віру у себе, психологи рекомендують кілька цікавих вправ.
Можемо зробити для себе так, виписувати якісь мотивуючі фрази. По-друге, зробити дійсно такий моніторинг себе. Завести щоденничок своїх таких добрих справ. Що я зробив сьогодні доброго? Не тільки для світу, але й для себе. Да? Отак зробити, прям розділити своєму щоденничку там на 3 колоночки і писати, що я зробив для себе, для інших людей, для світу.
Якщо ви вже здобули власну самоцінність, набули впевненості у собі, знання та досвід, наступним кроком до лідерства може стати пошук однодумців.
Коли ми вже впевнені, ми знаємо, в якому ми будемо розвиватись напрямі, да, то тоді ми йдемо. Ми шукаємо людей, шукаємо своє ком'юніті, або сам починаю організовувати і збирати біля себе. Це креативні ідеї, які людина може вибудовувати, правильно ж? І все одно бути людяним. Це теж добре, чути тих, хто поруч з тобою.
Наразі українське суспільство живе у часи великих викликів. Варто зазначити, що зараз наша нація потребує сміливих та вдумливих лідерів, які надихатимуть та гуртуватимуть усіх нас. Є певні риси, які допоможуть вам бути гідним лідером.
Бути стресостійким, знати, що наслідки своїх дій, бути креативним, приймати нестандартні рішення. І саме таких лідерів сьогодні потребує наша країна, мені здається, коли ми будемо отакі різноманітними, які ми будемо відчувати цей час, відчувати людей.
Тож почніть цей нелегкий, але важливий шлях саморозвитку. Робіть помилки, пізнавайте нове та ставайте кращими. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.